Готові розгадати таємницю зростання біткоїна та ефіріуму? Нумо занурюватися. Останнім часом біткоін та ефіріум демонструють потужний позитивний тренд на ринку. Та що ж підживлює цей рух? По-перше, Polygon. Вони щойно оголосили про перехід на новий токен під назвою POL. Ця новина викликала велике хвилювання серед інвесторів. Це ніби додати ракетне паливо до двигуна. Далі поговоримо про Near Protocol. Вони завершили масштабне оновлення, що значно підвищило швидкість транзакцій на їхній платформі. Швидші транзакції означають задоволеніших користувачів, а це чудова новина для ринку. Експерти гудуть від прогнозів. Вони передбачають подальше зростання на криптовалютному ринку, особливо з акцентом на альткоїни. Тож, якщо ви трейдер, час тримати очі відкритими, а стратегії гострими. Підсумуємо: Bitcoin та Ethereum на підйомі завдяки інноваційним крокам таких проєктів, як Polygon та Near Protocol. А майбутнє? Воно виглядає яскравим для світу криптовалют. Залишайтеся на зв'язку, будьте в курсі та успішної торгівлі.